Рік, бачите?
Ага.
От у нас вже є хронологія. Далі. Що у нас тут є? Це просто TÜV. Говорить про те, що автомобіль пройшов техогляд, сервісні документи. Це всі сервісні документи, які ви бачите в Ютубі, коли Вадим там або Денис знімають відео. Отак це все виглядає. І тут якісь чеки. От бачите, 65 євро. Це 25 рік, це свіжий. А, і пробіг 172 тисячі. І от так ми по кожному документу розбираємо, проводимо хронологію, складаємо від А до Я, і це все на відео в Ютубі це все буде вам розказано, показано. Так що от такі справи. От звідки у нас беруться ці сервісні документи. І чому ми завжди говоримо, що у нас пробіг підтверджений і перевірений на кожному з тих автомобілів. Пробіги у нас не крутяться, у нас офіційне розмитнення від реальної митної вартості. Автомобілі в класному стані. Ну, на свої роки, то я б сказав би, максимально намагаємось вибирати краще з того, що є.
Все, зрозуміло.
Лютий імпорт, Білопільський шлях 11. Сьогодні залишається декілька годин до того, щоб ви отримали повний бак, якщо купуєте автомобіль на лютий імпорт.
Все, чекаємо.
Завжди раді.